Круасани з нутеллою – ароматні, хрусткі й по-справжньому домашні. Листкове тісто робити самостійно – справа непроста, десятки складань і години роботи. Тому я використовую готове покупне тісто. Воно вже має потрібну структуру і дає ту саму легку повітряну шаруватість. Після випікання отримаємо золотисті круасани з ніжною начинкою. Розпочинаємо. Робочу поверхню присипаємо борошном, викладаємо розморожене листкове тісто 500 грамів. Обвалюємо тісто в борошні. Розкачуємо скалкою у великий прямокутник товщиною близько 3-4 мм. За допомогою лінійки відмірюємо з обох боків по горизонталі по 10 см. Це буде основа круасанів. По розміткам нарізаємо тісто на трикутники. Для рівних зрізів я використовувала лист А4. Робимо невеликі надрізи ножем по центру основи трикутників. Підготуйте нутеллу 200 грамів. На широку частину кожного трикутника викладаємо по одній чайній ложці нутелли, акуратно загортаємо тісто від широкої сторони до вершини трикутника. Кінчик при скручуванні трішки відтягуємо, надаючи форму круасана. Закручуємо так всі круасани. На деко, застелене пергаментним папером, викладаємо круасани. Розстойка круасанів тривала, тому що дріжджове тісто має не просто збільшитися в обсязі, а й рівномірно підняти всі шари вершкового масла. Тому накриваємо рушником та залишаємо на розстойку на 2 години. Збиваємо одне яйце та змащуємо ним поверхню круасанів для гарної золотистої скоринки. Випікаємо у попередньо розігрітій до 190 градусах духовці приблизно 15-20 хвилин, доки круасани не стануть пухкими та рум'яними. Ось такі прості, але неймовірно смачні круасани з готового тіста з нутеллою. Хрусткі ззовні, ніжні всередині, з насиченим шоколадним смаком та ароматом. Вони ідеально смакують із філіжанкою кави чи чаю. Всім приємного чаювання!